Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дрім Кар, і сьогодні в нас для вас знову є свіженька пропозиція. До вашої уваги Ford Focus дві тисячі тринадцятий чистий рік, комплектація TITANIUM. Друзі, автомобіль щойно розмитнився, щойно приїхав в Україну, та ми одразу його знімаємо для вас. До вашої уваги Ford Focus дві тисячі тринадцятий чистий рік на максимальній комплектації TITANIUM на сімнадцяти титанах. Друзі, сто вісімдесят вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу, без пробігу по Україні. Два дні не хватало цьому автомобілі, що був чистий дві тисячі чотирнадцятий рік. Експлуатація цього автомобіля йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Друзі, жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований, автомобіль повністю в рідній, в рідному окрасі. Стоять гарні сімнадцяті неподерті титани на новій зимовій гумі, двадцять третій рік гума. Автомобіль повністю обслужений, стоять нові тормозні диски, нові колодки, автомобіль повністю обслужений. І ціна цього автомобіля складає вісім тисяч вісімсот доларів плюс торг. Автомобіль без жодних сколів, без жодних царапин, дуже гарний насичений чорний колір. Також задня тормозна система в ідеальному стані, без ніякої вироботки, повністю нова. Також задня резина, всі, вся резина на цьому автомобілі стоїть одинакова, двадцять третій рік, резина нова. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Стопи в ідеальному стані, без царапин, без сколів, не побиті. Також задня кришка багажника без царапин, без сколів, в дуже гарному та збереженому стані. І також правий стоп в дуже хорошому збереженому стані. І в нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з Голландії та з різних країн Європи. Тобто їх ще немає ні на Авторія, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал. Так що ссылка на Telegram-канал буде в описі, переходьте та підписуйтеся, щоб побачити першими, е, наші автомобілі, які до нас приїжджають. І також у нас є послуга доставка авто по Україні, тобто якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його доставимо. І також допомога в сервісному центрі ем ве ес присутня. І погода нам не дає зняти вам гарно цей автомобіль, але зараз на скору руку вам його покажемо. Як ви бачите, навіть лобове вікно, е, повністю рідне, е, накладка Ford, тобто означає, що вікно повністю лобове оригінальне.
Також перейдемо до середини автомобіля, покажемо вам його зсередини. Ліва карта дверей зі сторони водія в дуже хорошому збереженому стані. Всі кнопочки, все працює, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються. Як бачите, в ручках є підсвітка. Тобто це підтверджує, що це комплектація Тітаніум. Салон відповідає дійсності пробігу автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч. Є сервісна книжка, є ер де вешки, є підтвердження, присутнє автосвітло. Салон дуже збережений, в дуже гарному стані. Датчик дощу, підігрів переднього лобового стекла, підігрів заднього стекла, підігріви дзеркал, все присутнє на цьому автомобілі. сто вісімдесят тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Як ви бачите, руль в дуже гарному стані, не потертий. Також клімат-контроль двохзонний. Також є підсвітка на стелі. Тобто це підтверджує, що це комплектація Тітаніум. А зараз перейдемо до задньої частини автомобіля, тобто до заднього ряду сидінь. Як ви бачите, воно в дуже гарному збереженому стані. Ліва карта дверей також в дуже гарному збереженому стані. Сидіння не просівші, не потерті, збережені. Також є підлокітник, що дуже зручно. Можна возити каву, ставити, щоб не розлялася. Покажемо вам ще автомобіль з цієї сторони, праву карту дверей зі сторони пасажира. Як ви бачите, в дуже гарному стані, також підсвітка з цієї сторони на ручці. Нагадаю, що автомобіль привезений з Голландії, тобто на автомобілі е, немає ніякої ржавчини, ніякої корозії. Автомобіль повністю без ніякої ржавчини. І також, друзі, нагадаю, що жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований, не крашений, автомобіль повністю в рідній фарбі. Будь ласка, друзі, дивіться ВІН-код, перевіряйте, автомобіль чесний та перевірений. І зараз вам покажемо детальнішу інформацію про пробіг. Покажемо вам, що пробіг дійсно перевірений та чесний. Є сервісна книжка, є ер де вешки. Зараз ми вам все детально покажемо. Як ви бачите, є печатки, офіційні Ford. І також, друзі, зверніть увагу, сто сімдесят тисяч, п'ятий місяць, двадцять другий рік. Тобто, тобто рік тому у автомобіля було сто сімдесят тисяч пробігу. І також показую вам ер де вешку.
Зверніть, друзі, увагу, двадцять перший рік і пробіг автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч. Тобто це пробіг сто відсотків рідний і на сто відсотків перевірений. І також, друзі, зараз перейдемо до самого багажника. Відкриваємо багажник. Багажник великий, вмісткий, також присутня шторка багажника. Багажник можна положити щось велике, дуже зручний. Витягуємо, як ми бачимо, все справне, розетка дванадцять вольт присутня. Також, друзі, в комплекті ми маємо домкрат, гачок, компресор та клей. Зараз, друзі, заведемо автомобіль, покажемо вам, як працює двигун. Двигун працює гарно, рівненько, без ніяких посторонніх звуків. Заводимо зараз наш сам автомобіль та виходимо на двір і слухаємо, як працює двигун. Двигун, як ви бачите, завівся гарно, тримає гарно обороти. А зараз послухайте, як він працює. Мотор цього автомобіля дуже надійний, один і шість дизель. Ну, кого, друзі, зацікавив цей автомобіль, то дзвоніть за вказаним номером телефону, пишіть на Viber, пишіть в Telegram канал і чекаю ваших дзвінків.